Активно працює у травневі дні і громадська приймальня депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Так, будівельний підрозділ зараз впорядковує вулицю Богуна. У мікрорайоні перестановлюються пішохідні доріжки, замінюють вхідні двері та ремонтують каналізацію. Як стверджують місцеві мешканці, у мікрорайоні нічого не робилося ще за радянських часів. Тепер тут доволі гамірно. Працюють електропили, чути стукіт молотка та екскаватора. Спочатку будівельники вирівнюють пішохідні доріжки. Далі встановлюють двері у під'їздах. Однак на цьому роботи не закінчуються, каже представник громадської приймальні обласного депутата Василь Максим'юк.
Благодійність не вимірюється в грошах. Благодійність вона виконується, робиться. І таких підрахунків ми практично не ведемо. От не раз задаю таке питання. Значить, у нас є благодійний молодіжний фонд «Заради добра», який акумулює кошти з різних організацій. Це київські, це богородчани, це от наглядно бачимо, Темп-Прут виконує благодій, виконує благоустрій за рахунок благодійних таких внесків своїх. Було прийнято рішення Богданом Петровичем Гдичинським зробити благоустрій мікрорайону Богуна, от, на якому ми зараз знаходимося. Приступили ми два тижні тому і через два-три дні плануємо цю сторону кінчити і перейти двадцять четвертий будинок, двадцять другий будинок і двадцятий будинок. Так, по кругу.
Зараз роботи тривають у районі будинків під номерами двадцять два, двадцять чотири та двадцять шість. Окрім вище перерахованих робіт, у подвір'ях встановлюватимуть ще й альтанки з дерева, аби люди могли відпочити. Будівельники рухатимуться планово у інші двори. Одне стовідсотково відомо – весь мікрорайон буде виглядати зовсім по-іншому.